Миргородська громада знову в жалобі, адже втратила ще одного захисника – мужнього, сміливого і ще такого юного воїна Олега Роменського. Жителі села Єрки коридором пошани на колінах зустрічали свого героя, якому назавжди тепер лише 21. Олег Роменський – оператор другого зенітного ракетного взводу ракетно-артилерійського дивізіону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, загинув смертю хоробрих 25 листопада біля населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Олег Григорович народився 9 квітня 2002 року в селі Єрки. Закінчив Трудолюбівську середню школу. Він ріс щирим, життєрадісним і розумним юнаком, який завжди відзначався енергійністю та оптимізмом. Оскільки захоплювався технікою, то обрав професію електромеханіка, здобувши освіту в Хорольському аграрно-промисловому коледжі. Після завершення навчання у 2021 році він підписав контракт на службу у лавах Збройних сил України, виявивши глибоку відданість та покликання захищати рідну землю від будь-яких загроз. Попрощатися з героєм, помолитися за його упокій душі прийшли представники влади, військовослужбовці, побратими, рідні, друзі та знайомі. Серед них Олександр Гуржій, секретар Миргородської міської ради.
Ця клята війна забирає найкращих. І нестерпно гірко, коли йдуть у засвіти зовсім молоді, які народжені продовжувати рід і бути нашим майбутнім. Страшна біда прийшла і в нашу громаду. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь юнака, цвіт нації, гордість села та надію батьків.
За покликом свого серця і совісті, фізично загартований і сміливий, Олег Роменський став частинкою 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Перший бойовий досвід він отримав на сході держави ще до повномасштабного вторгнення.
20 листопада 2022 року за особисту хоробрість, відданість та професіоналізм солдат Роменський був нагороджений відзнакою 95-ї окремої десантно-штурмової бригади «Хрест пошани». Це бойова нагорода – відзначення особистого внеску молодого воїна у ратну справу по знищенню ворожої техніки та особового складу. Під гаслом «Завжди перші» наші десантники тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. На жаль, жорстокий бій 25 листопада 2023 року став останнім для героя.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблого висловив Богдан Зубченко, начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки.
Важко знаходити слова, коли молоді наші захисники, воїни гинуть за нашу країну, не встигши пожити, не встигши збудувати свою сім'ю, не встигши втілити деякі свої мрії та плани. Але вони зробили більше, він зробив більше, віддав своє життя за кожного з нас, віддав своє життя за нашу землю, за нашу батьківщину.
Надійний друг і справжній патріот, вірний присязі – таким загиблого описують односельці та бойові побратими.
Він своєю енергією заряджав всіх довкола, був дуже позитивним. А коли почалась війна, став на захист своєї землі і до останнього боровся за неї. Дуже шкода кожного воїна, який гине за волю України. Це наше спільне горе кожного. Це дуже велика біда. Це дуже важко усвідомити і прийняти. Сподіваюсь, він потрапить в кращий світ.
Надзвичайна втрата для сім'ї, для нашого колективу. Наш побратим загинув смертю хоробрих. Він назавжди в наших серцях, тому герої не вмирають. Слава Україні!
Проводжали Олега Роменського з усіма військовими почестями. Його рідним вручили державний прапор України. На честь солдата в небо пролунав трикратний стрілецький салют. Поховали захисника на місцевому кладовищі у селі Єрки. Вічна слава герою!